Е, Пане тренере, на жаль, перший матч у Кубку невдалий, але у команди все попереду. Якщо ігнорувати результат, чи задоволені ви грою, яку пере- яку продемонструвала команда?
Так, грою задоволений, але, на жаль, в кубку на перший план результат навіть більше, ніж в чемпіонаті. Тобто тут немає права на поразку. Тому, але бійцівськими якостями своєї команди молодці, в меншості ми грали майже тайм, не поступали суперником, на мою думку, навіть переважали.
Е, Який темп запропонував Чернігів як команда першої ліги і як, на вашу думку, Атлет виглядав на фоні команди вище класу?
Ну, мені здалося, що ми задали їм темп. Тобто вони підлаштовувались більше під нас, нас це і влаштовувало. Тобто ми хотіли грати в активний, в агресивний футбол, на високих швидкостях, швидкостях. У нас це виходило. І мені здається, ми цим виснажили суперника, тому що навіть в десятьох у нас були моменти, ми їх повинні були реалізовувати. Тому я і задоволений функціональним станом команди. Єдине, що трошки на заміну є люди, які вийшли, знову-таки не підсилили, хоча повинні були.
Щодо реалізації моментів, сьогодні знов спостерігалась погана реалізація моментів. Чи це вже вимальовується в тенденцію і чи тренерський штаб працює з цією проблемою?
Ну, працюємо, тренерський штаб, команда працює, тобто у нас завжди є надреалізація. Я думаю, що знову-таки це площина психології, тому що сьогодні були такі моменти, які хлопці в тренувальному процесі реалізовують легко, там, де були потенційні вихіди сам на сам, вони трошки поспішали. Тому я думаю, це брак досвіду, з часом все налагодиться.
Дякую вам, успіху в наступних матчах.
Все, дякую вам. Все, до побачення.